Все, что осталось после погромов Беркута, штаба Автомайдана. Вот вам все могли, повытаскивали. Вот. Мародеры. От ми бачимо, що натворили в українському просто мародери.
Ну це не до мене зараз, це абсолютно не до мене. Я в українському домі трошки іншу функцію виконую, я взагалі не можу це. Я не можу щось. Не знаю, позвони Ленку, давай, давай, позвони Ленку. Все. Значить, зайшли бандити в український дім, і зараз по, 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 знімеш відео, як воно все виглядає, тут повністю все розграблено, повний апокаліпсис, але крім того, що вони все розграбували все наше протестувальники, те, що ми будували три тижні, вони ще понищили музей, це набагато головніше, знаєте, це просто жах, це вони нищать історію народу, нищать надбання наших пращурів і для своїх нащадків нічого не лишають. У нас взагалі підозра є, що тут були зеки або тітушки, тому що є купа погонів, купа міліцейського одягу, тобто тут була база для перевдягання, заносили, заводили сюди всякі елементи нездорові, тут його перевдягали в мінтів і потім кидали його на передову. Ну, знаєш, стандартна схема. Вони справляли природні потреби, де люди спали, ламали двері в музеї, купа експонатів повинесена, купа експонатів побито, найцінніше дуже багато вкрадено всього, техніка музейна повністю, скажімо, технічна повиносена або побита. Зараз намагаємося врятувати, намагаємося врятувати найважливіші речі, спробуємо організувати, зокрема, за допомогою автомайдану, може, вивіз найцінніших експонатів. Оце все, от весь четвертий поверх і весь п'ятий поверх – це приміщення фонду музею.
Все скрито. Це вже хтось запечатав.
Бачиш?
Шановний, куди ви йдете без працівників музею?
Ні, не то. Слухайте.
Ходіть, ви працівник, ходіть тоді разом.
Я не буду справ...
От, вона я на камеру, тут все видно.
Все на камеру.
Бачите? Тут все, тобто, зайшли, вскривали, побили і так далі.
Скрито, да?
О, он, бачиш, он, бардак повністю. Міша, ти, Міша, ти скільки, скільки було?
Будь ласка.